Зверніть увагу, цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу і не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є. Чужинський розум. Науково-фантастичне оповідання Філіпа Діка. Вперше було надруковано у лютому 1981 року. Це було останнє оповідання, опубліковане за життя автора. Нерухомий у глибинах своєї тета-камери, він почув ледь чутний сигнал, а потім синтезований голос. 5 хвилин. Гаразд, відповів він і насилу виборсався з глибокого сну. Він мав 5 хвилин, щоб скоригувати курс корабля. Щось трапилося із системою автоматичного керування. Його помилка? Навряд. Він ніколи не помилявся. Щоб Джейсон Бедфорд помилявся? Дзузьки. Хиткою ходою, прямуючи до модуля керування, він побачив, що Норман, якого прислали його розважати, теж прокинувся. Кіт повільно кружляв у невагомості, бавлячись ручкою, що якось випала. Дивно, подумав Бедфорд. Я думав, ти спав разом зі мною. Він перевірив показники курсу корабля. Неймовірно. Відхилення на 1/5 парсека в напрямку Сиріуса. Це додасть до подорожі цілий тиждень. Із похмурою точністю він переналаштував прилади, а тоді надіслав сигнал тривоги на Мекнос-3, свою ціль. «Проблеми?» – спитав мекносіанський оператор. Голос був сухий і холодний. Виважений монотонний голос чогось, що завжди нагадувало Бедфорду змій. Він пояснив свою ситуацію. «Нам потрібна вакцина», – сказав мекносіанин. «Намагайтеся триматися курсу». Кіт Норман велично проплив повз пульт керування, простягнув лапу і навмання натиснув. Дві активовані кнопки стиха пікнули. «Отже, це ти», – сказав Бедфорд. «Ти принизив мене в очах чужинця. Ти виставив мене ідіотом перед чужинським розумом». Він схопив кота і стиснув.
Що це за дивний звук? Запитав мекносіанський оператор. Схоже на стогін. Бедфорд тихо відповів. Тут уже нічому стогнати. Забудьте, що чули. Він вимкнув радіо, відніс тіло кота до сміттєвого бака і викинув його. Замить він уже повернувся до своєї тета-камери і знову задрімав. Цього разу в його прилади ніхто не втручатиметься. Він дрімав у спокої. Коли його корабель пристикувався до Мекноса-3, старший член інопланетної медичної команди зустрів його з дивним проханням. Ми хотіли б побачити вашу домашню тварину. У мене немає домашньої тварини, відповів Бедфорд, і це, безумовно, була правда. Згідно з маніфестом, поданим нам заздалегідь. Це насправді не ваша справа, сказав Бедфорд. Вакцину ви отримали, тож я злітаю. Мекносіанин відповів. Безпека будь-якої форми життя – це наша справа. Ми оглянемо ваш корабель. У пошуках кота, якого не існує, сказав Бедфорд. Їхні пошуки виявилися марними. Бедфорд нетерпляче спостерігав, як інопланетні створіння ретельно оглядали кожну шафку для зберігання і кожен коридор його корабля. На жаль, мекносіани знайшли 10 мішків сухого котячого корму. Потім між ними, їхньою мовою, зав'язалася довга розмова. Чи маю я дозвіл, різко запитав Бедфорд, повернутися на землю? У мене щільний графік. Що думали й про що говорили чужинці, його не обходило. Він бажав лише повернутися до своєї тихої тета-камери та глибокого сну. Вам доведеться пройти процедуру знезараження, сказав старший мекносіанський медик, щоб жодна спора чи вірус із... Я розумію, урвав його Бедфорд. Давайте вже покінчимо з цим. Пізніше, коли знезараження було завершено і він, повернувшись на свій корабель, запускав двигун, увімкнулося радіо. Це був хтось із мекносіан. Для Бедфорда всі вони були на одне лице. А як звали вашого кота? Запитав мекносіанин. Норман, відповів Бедфорд і грюкнув по кнопці запалювання. Його корабель рвонув угору, і він усміхнувся. Проте посмішка зникла, коли він виявив, що блок живлення його тета-камери зник. Не всміхнувся він і тоді, коли не зміг знайти резервний блок. Невже я забув його взяти? Запитав він сам себе. Та ні, вирішив він, я б такого не зробив. Це вони його забрали. 2 роки до прибуття на Терру, 2 роки при повній свідомості, без тета-сну, 2 роки сидячи чи плаваючи в невагомості, чи, як він бачив у навчальних голографічних фільмах з військової підготовки, згорнувшись калачиком у кутку, в стані цілковитого психозу.
Він надіслав радіозапит на повернення до Мекноса 3. Відповіді не було. Ну що ж, проїхали. Сівши за пульт керування, він увімкнув невеличкий бортовий комп'ютер і сказав: «Моя тета-камера не працює, її саботували. Що ви порадите мені робити протягом 2 років?» У відповідь почув: «Є аварійні розважальні записи». «Точно», – сказав він. «Дякую». Натиснувши відповідну кнопку, він змусив дверцята відсіку для записів від'їхати вбік. Записів не було. Лише котяча іграшка, мініатюрна боксерська груша, яку поклали для Нормана. Він так і не встиг її віддати. А в іншому – голі полиці. «Чужинський розум», – подумав Бедфорд, – «загадковий і жорстокий». Увімкнувши бортовий аудіореєстратор, він спокійно і з якомога більшою переконливістю промовив: «Наступні 2 роки я дотримуватимусь розпорядку дня. По-перше, харчування. Я витрачатиму якнайбільше часу на планування, приготування, споживання та насолоду вишуканими трапезами. Увесь цей час я випробовуватиму всі можливі поєднання наїдків». Він хитко підвівся і попрямував до величезної камери для зберігання їжі. Стоячи й вдивляючись у щільно заповнену камеру, щільно заповнену рядами однакових пакунків, він подумав: з іншого боку, з дворічним запасом котячого корму особливо не поекспериментуєш у сенсі різноманіття. Цікаво, вони всі на один смак? Всі вони були одного смаку.